Всім привіт! Це Марина Данилюк-Єрмолаєва і «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Поговоримо про гонку на посаду нового очільника Міноборони і про те, як українська влада намагається знизити градус рожевої перемоги, який же сама і підвищила просто-таки до небес. Отже, є у нас така урядовиця, вона віце-прем'єр і міністр з питань тимчасово окупованих територій та реінтеграції Ірина Верещук. І вона написала такий пост, що війна буде затяжною і українці мають готуватися до перемоги. Що ж це значить? Насправді про те, що війна буде довгою, складною, про це говорять українські військові, українські волонтери і ті погані українські журналісти, які ж так, знаєте, як кістка в горлі нашій зе-владі, та іншим теж. Але тут варто сказати, що цим постом урядовиці, хоч і не напряму, але нинішня влада нарешті визнала про те, що слова про 2-3 тижні ми будемо їсти шашлики в Криму, вони були завищеними очікуваннями. І очевидно, що саме зараз пора уже визнавати, що війна буде складною, затяжною, з потом, кров'ю і слізьми. Безумовно, можна було трошки порадіти, що наше вище політичне керівництво визнало свої помилки і нарешті сказало людям гірку правду. Однак трапилося це за дуже сумних обставин, тому що повномасштабна війна у нас триває уже 1,5 роки, і, знаєте, за цей час дуже багато нормальних людей пропонували зе-владі не лити оці рожеві сиропи із єдиного телемарафону. І ні, абсолютно цією заявою Банкова не вибачилась, наприклад, через те, що призначала на відповідальні пости у секторі оборони різних проросійських агентів, за те, що був не дуже професійний товариш Баканов очільником СБУ, а тепер ховається за адвокатським посвідченням. Також немає вибачення за те, що, по суті, зараз зелена влада чинить таку індульгенцію, видає індульгенцію для своїх близьких осіб, які були на ключових постах перед початком повномасштабної війни і свідомо нічого не робили або зривали ті реформи, які були розпочаті задовго навіть до приходу Зеленського. Так само я до цього часу не бачила жодних вибачень пана Зеленського за оту його хамську поведінку стосовно наших західних союзників, стосовно того, як він гиркав на наших друзів на саміті НАТО у Вільнюсі. Тож, очевидно, що раптове прозріння Ірини Верещук, воно абсолютно не випадкове. Можна з чіткою впевненістю говорити, що оцей її патріотичний спіч – ніщо інше, як заявка на участь у перегонах на пост міністра оборони. Чому так? Тому що з кожним корупційним скандалом Олексій Резніков, нинішній очільник Міноборони, перетворюється все більш токсичного і безнадійного персонажа. І як ви могли помітити, крайній скандал із закупівлею літніх курточок під виглядом зимових за завищеною ціною пан Резніков вирішив уже навіть не коментувати ніяк. Тож, цілком ймовірно, що така заява в стилі холодного душу на українське суспільство, вона мала підвищити впізнаваність Ірини Верещук, викликати якусь довіру до неї українських громадян і додати їй такої переваги над потенційними конкурентами. Але давайте запитаємо себе, чи так багато охочих піти і очолювати дуже складне і стратегічне міністерство в часи війни. Справа в тому, що люди, яких винесло такою зеленою хвилею на Олімп у 2019 році, вони не звикли тяжко працювати. І, відповідно, станом на зараз, на піку нашої війни з Російською Федерацією, коли йдуть тяжкі контрнаступальні дії, коли ми в'язалися в досить кровопролитні бої, сильно бажаючих ставати міністром оборони немає. Чому так? Тому що Міністерство оборони – це надто складна структура і, знаєте, часу якось там розбиратися, мабуть, немає ні в кого. Особливо, якщо ти і до того був не дуже фаховою і недосвідченою людиною. Тому давайте скажемо чесно, якщо на місце Резнікова після його звільнення прийде ще хтось гірший, то це буде пряма відповідальність саме Верховного головнокомандувача, президента України Володимира Зеленського. Тому що квота Міноборони за українським законодавством – це пряма вертикаль президентської влади. Кого Зеленський вирішить поставити на чолі Міноборони, той буде його пряма відповідальність. І що найцікавіше, хто б не прийшов новий, не можна вже сказати, буде що винуватий там Залужний, Сирський та інші генерали із Генштабу. Тож, цілком ймовірно, що наша давня знайома Ірина Верещук, міністерка окупованих територій, реінтеграції, написала цей пост, щоб звернути на себе увагу Офісу президента України, наприклад, Андрія Єрмака. Але давайте пригадаємо, чи любить Ірина Верещук призначення і посади. От давайте зацінимо її радощі в той момент, коли вона почала отримувати перші посади в уряді Зеленського.
4 вересня з'явилося офіційне повідомлення, що вас призначили представником Кабміну у Верховній Раді. От розкажіть, будь ласка, хто, в який спосіб, чому вас призначив, як це все відбувалося? Цікаво ж.
Так, цікаво. Справді, задзвонив прем'єр-міністр, з приймальні прем'єр-міністра попросили прийти на визначену годину. Ми тоді якраз і зустрілися. Це була коротка зустріч з прем'єр-міністром. Ну, не знаю, як коротка чи не коротка, хвилин 20-30 ми розмовляли. Він окреслив пріоритетні завдання. Завдання стосуються налагодження комунікації між Кабінетом міністрів і парламентом, донесення думки Кабміну. Якщо коротко і якщо за результатами такої зустрічі, я зрозуміла для себе наступне. Ті законопроекти і ті ініціативи, які вноситиме уряд, вони розраховують на підтримку у парламенті, вони розраховують на дискусію до того часу, коли законопроект потрапить в стіни парламенту. Вони розраховують на те, аби всі фракції, безвідносно, чи ти «Слуга народу», чи ти «Європейська солідарність», чи навіть ОПЗЖ, мають доступ через уповноваженого Кабміну в парламенті до міністерств, до міністрів, до Кабінету міністрів, мають доступ і можливість ініціативно, власне, звернутися, організувати зустріч, організувати слухання і Щоб, знаєте, була така рівновага між тим, що робиться в Кабінеті міністрів і парламентом.
Ну, а тепер давайте проаналізуємо, як же пані Ірина провадила комунікацію із своїми політичними опонентами якраз в один із найближчих днів от цього свого призначення.
Ну, просто хочу конструктивної дискусії. Хочу сказати, пані Ірино, що ви вже декілька годин не депутат. Ви член українського уряду. І те, що було дозволено депутату з
Давайте ви не будете мене виховувати і давати мені поради.
точки зору атаки і всього, то у нас на сьогоднішній день є просто технологія така.
Я вам дуже дякую. Ви сьогодні цілий ніч, цілий вечір даєте поради президенту, владі. Я вас дуже прошу.
Коли
Гарна комунікація, нічого не скажеш.
такі слуги народу приходять в студію, вони мають обов'язково говорити одночасно з всім.
Давайте не такі слуги народу. Будь ласка, от давайте ви будете говорити за себе.
Дайте можливість сказати по Мінським угодам.
Будь ласка. Дякую. Так давайте по Мінських угодах.
Дякую, дякую. І от по
Як так
Ирина,
Мінським угодам я хочу наголосити, спитайте генерала Шапталу.
сталося? Дякую. Ну, бо давайте не давати поради. Ну, угу.
Ирина,
Пані Ірино, ви своє обличчя продемонстрували.
Дякую. Дякую. Добре, що ви не демонстрували.
Спитайте генерала Шапталу, в лютому 15-го року він на власні очі бачив ситуацію перед Мінськими угодами. Я хочу нагадати, що ви вже не в опозиції, а я майже 3 роки не влада.
Отак відбувалася її комунікація з Європейською солідарністю. Абсолютно протирічило тому, що наобіцяла Ірина Верещук.
Та при чому тут це?
І якщо вам не подобалися Мінські угоди,
Питання стоїть, для чого Захарченко і Бластицький?
Ирина,
перезаключіть, як ви обіцяли перед виборами, Вашингтонські, Женевські, лондонські, будапештські, бухарестські та будь-які інші формати.
Ирина, дайте сказать человеку.
Чого ж ви 3 роки базуєтесь на саме нормандському форматі і Мінських угодах? Хоч прочитайте їх, бо пан Олексій Резніков, він дуже добре знає, що є в Мінських угодах і чому на сьогоднішній день для нас вони були принципові.
Я сподіваюся, пан Олексій Резніков зараз пояснить вам, що він знає.
Але вже вони були укладені в 15-му, зараз 21-й.
Ну і тут же варто нагадати персональну роль Ірини Верещук у масштабному розмінуванні критичних територій незадовго до повномасштабної війни. Що цікаво, про це вона розповідала на підсанкційному каналі «Наш», який належить, чи то пак належав Євгенію Мураєву, втікачу, який втік із території України і якого пророкували, що він буде гауляйтером окупованої України. Отже, що розповідала Верещук незадовго до повномасштабного вторгнення.
Проблема дуже велика, тому що в нас дійсно, коли був 14-15 рік, мінували поля і подекуди не вносили на мапу.
Правда, потім із наслідків цього розмінування крізь сльози сміявся весь український тік-ток.
Дуже щиро дякую користувачу із ім'ям Роман 6959 за пророблену роботу. Він нарізав от такі самі ядрьоні цитати пані Верещук.
КПВВ «Чонгар». Сьогодні тут є автостанція та сервісний центр з медпунктом. На момент зйомок людей небагато. Віце-прем'єрка розказала, що зараз триває підготовчий етап. Ймовірно, будуть переглянуті умови. Із січня 22-го стартують конкурси для охочих узяти участь в облаштуванні сервісної зони КПВВ «Чонгар».
Few moments later.
Ми не вважаємо КПВВ кордоном.
Few moments later.
І рано вранці 24 лютого російські війська змогли спокійно, не зустрічаючи особливих перешкод, переїхати адміністративний кордон із Кримом.
І от шатли, якими так хизувалася на Чонгарі Ірина Верещук, вони були настільки швидкі, що ранок 24 лютого Херсонщина зустріла в лютій окупації. Додамо ще один дуже пікантний факт із минулого. Коли восени 2021 року заговорили про те, що тодішнього міністра оборони Андрія Тарана варто звільнити із посади, Ірина Верещук була першою, хто пнувся на цю посаду. І можна лише, знаєте, перехреститися, що цього не сталося, і слава тобі, Господи. Після Тарана певний час міністром, ще коли він був мінімум адекватний, був Олексій Резніков. Але хочу сказати, що рвалася на цю посаду Ірина Верещук досить і досить сильно. Давайте пригадаємо, як це було.
А чому ж тоді Верховна Рада тримає на посаді міністра оборони і президент теж міністра оборони Тарана, який не може навіть цю проблему вирішити, забезпечення військовослужбовців житлом? До речі, ходили чутки про те, що його мають звільнити восени, а ви не проти зайняти його місце. Наскільки ці чутки мають під собою підґрунтя?
Ну, принаймні, станом на сьогодні такого рішення Верховний головнокомандувач не прийняв. Не прийняв в силу певних обставин, тому що ви праві, навіть якщо таке рішення буде прийнято, потрібно рішення комітету, само собою, і парламенту Верховної Ради. Голосування неможливе, а залишити зараз відомство без голови, без керівника, це теж буде неправильно. Тому давайте дочекаємось осені, початку політичного сезону і побачимо, які будуть рішення у Верховного головнокомандувача.
Шанси великі на те, що Тарана звільнять?
Загалом ми зараз обговорюємо питання переформатування уряду. Я не кажу, щоб він йшов увесь у відставку, але питання до міністрів залишаються і вони наростають. В даному випадку і до міністра оборони також, але, знову ж таки, коли ми говоримо про Міністерство оборони, це виключна компетенція, конституційна компетенція Верховного головнокомандувача.
Ви не проти були б посісти посаду міністра оборони?
Ні, не проти.
І ні, це не була якась там випадковість, тому що пані Ірина восени 2021 року дуже часто ходила на різноманітні телевізійні ефіри і говорила, що я готова очолити це міністерство. При тому, що це була осінь 2021 року і вже з'являлися перші сигнали, що Російська Федерація готує повномасштабне вторгнення.
Що недалекий той час, коли Ірина Верещук обійме посаду міністра оборони країни. Підтвердіть чи спростуйте, чи це просто на рівні чутків, чи дійсно ведуться такі реальні розмови з цього приводу? Ірина.
Це рішення залежить виключно від Верховного Головнокомандувача, тому що за Конституцією, за статтею 106, саме він вносить подання на призначення до Верховної Ради, на призначення міністра оборони. У мене розмови з президентом України Володимиром Зеленським не було.
А якщо буде, ви надасте свою згоду?
Так, бо я розуміюся і знаю, куди я йду і яка відповідальність буде на плечах комітету і, зокрема, міністра оборони.
Угу.
Це було абсолютно свідоме бажання Ірини Верещук піти і очолити Міністерство оборони.
Рішення виключно залежить від Верховного Головнокомандувача. Це його вертикаль, це його конституційні повноваження, і якщо таке рішення буде прийнято, то воно буде прийнято саме ним. Тому говорити про те, що зараз йдуть якісь розмови, це зарано.
Якщо до вас прийдуть з продовженням там, або з такою пропозицією, давайте інакше скажу, чи будете ви розглядати цей варіант?
Так.
Тяжко сказати, яким би міністром оборони на початку повномасштабної війни була Ірина Верещук. Але враховуючи, що Сполучені Штати Америки пані Верещук ніколи сильно не любила і, наприклад, принижувала за заяви про корупцію спочатку Байдена, от можна подивитися на цьому скріні, а ще захищала як лев Андрія Єрмака, коли він встиг посваритися із конгресвумен тодішньою Вікторією Спарц, все могло бути досить плачевно для України. Ще один важливий момент, який, от, знаєте, така база для майбутнього міністра оборони, як міністр оборони будь-який ставиться, наприклад, до ідеї вступу України в НАТО. Так от, стосовно НАТО, Верещук ще кілька років тому розповідала, що нам навіть не варто туди сунутися, тому що Росія не зрозуміє і не дасть нам туди вступити. Крім того, ця пані дуже багато розповідала про те, що нам потрібен варіант фінляндизації, щоб не нагнітати ситуацію і не дратувати Російську Федерацію, але, знаєте, за іронією долі, Фінляндія вже кілька місяців маше нам своєю лапкою із НАТО і, наприклад, за останніми новинами, Закуповує дуже масштабно ракети, протиповітряну оборону і зараз складає нову угоду довгострокової співпраці із Сполученими Штатами Америки. Тому ми дуже чітко розуміємо, який і в цьому плані спеціаліст із оборони Ірина Верещук. Також варто подивитися на ще раніші заяви Ірини Верещук. І, наприклад, багато років тому вона говорила, що Україні дуже бракує Путіна, що якби в Україні був хтось такий подібний до Путіна, то вона б з радістю за нього голосувала. Серед пріоритетів, мабуть, ще варто нагадати таку сумасшедшу ідею, теж в 2020-2021 роках. Та це була така ідея про 6,5 тисяч стипендій для студентів, які приїхали на підконтрольну територію України із окупованих Криму і Донбасу. Ну і ще, знаєте, хочу пригадати ще одну таку фантастичну ідею, де якраз таки стояло прізвище, ім'я Ірини Верещук. Отже, на Главкомі у вересні 2022 року з'явилася замітка, і звучала вона так. Кабінет міністрів подав законодавчу ініціативу, яка дозволяє співпрацю українським органам державної влади з фейковими органами тимчасово окупованих територій. Це перший крок до визнання суб'єктом переговорного процесу самопроголошеної влади з боку держави-окупанта на території незалежної суверенної держави Україна. Таку ініціативу з боку Кабміну лобіює Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Ну і далі дуже цікавий текст в тілі цієї статті. Верещук на урядову посаду рекомендував призначити Комітет Верховної Ради з прав людини, реінтеграції та деокупації ТОТ. Цей же комітет має розглядати цю законодавчу ініціативу. До речі, до складу комітету входять Віктор Медведчук, Вадим Рабінович і Герой України Юрій Бойко. Ці всі нардепи, які обиралися від проросійської вже забороненої партії ОПЗЖ. Вони досі мають повноваження народних депутатів. Як стало відомо руху «Чесно», сьогодні, 22 вересня 2022 року, комітет має розглянути цю ініціативу. Цікава ініціатива, нічого не скажеш. Ну а тепер давайте помислимо, чи може людина із таким дуже пістрявим беком бути щирою у своєму патріотизмі і у заявах, що друзі, ми готуємось до війни, давайте вмикати в собі внутрішнього Черчилля і готуватися до затяжного такого марафону. Очевидно, що у патріотичності цієї людини є дуже і дуже великі сумніви.
Далі давайте помислимо, чи такого міністра оборони ми б хотіли бачити в момент, коли, скажімо так, наша війна російсько-українська, вона на кульмінації, і цілком логічно, що там через рік ми вже будемо рухатись до якогось фіналу. Ну, безумовно, що ні. Хотілося б бачити когось більш професійного. Ну і тепер давайте помислимо над ще одним таким дуже головним сенсом, чому я вирішила взятися за цю історію. Не секрет, що Російська Федерація, коли вона терпить поразки на полі бою, вона планує варіанти Б, роздумує над варіантами В, С і Д, і Російська Федерація дуже прагне завжди розвалити нашу хитку конструкцію із середини. Опираючись на те, що тут є проросійська агентура, є нефахові міністри і люди достатньо специфічні і амбітні, яким абсолютно пофіг де сидіти, аби вони лише були в керівниках. Тому, коли зараз команда Зеленського, Банкова, якісь там неназвані джерела із Офісу президента України бідкаються топовим українським ЗМІ, що «Боже, така криза, ніхто не хоче йти в Міністерство оборони», то це, очевидно, в першу чергу вирок самому Зеленському, який не може знайти серед 37 мільйонів українців якусь фахову і пристойну людину, яка б могла розрулити процеси в Мінобороні і порахувати, скільки ж снарядів, курток і картоплин треба на одного солдата. Тому можу сказати, мені б хотілося менше таких постів, особливо після того, коли такі пости, статті уже півтора роки пишуть всі аналітики, всі військові, всі топові волонтери, і більше дій, і фахових людей. Тому що якщо щось піде не так, якщо перемога буде не така от крута, як нам наобіцяли, в першу чергу спитають саме з Володимира Олександровича Зеленського, тому що він був верховним головнокомандувачем і він наобіцяв найбільше. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Єрмолаєва, це був проект «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Ставте лайк йому, пишіть коментар для його просування і підписуйтесь на кращий канал української аналітики в Ютубі.